Вам може здатися, що я тут випадково, але ні. Приїхали ваші автівочки, тож ми знімаємо огляд. Перший наш екземпляр Volvo XC90. Автомобіль 2017 року і, що найголовніше, це плагін-гібрид. Розхід по місту 1,5-2 літра. Ну це ж просто прекрасно. І всередині нас просто зустрічає неймовірний комбінований салон темної світлої шкіри, виглядає просто прекрасно і дорого. Відчуття клас. Дуже приємний руль насправді. Дверна карта, бачимо вставки по салону з дерева. Виглядає все просто чудово і дуже приємно тут буде їхати власнику 100%. І, до речі, з власником ми поспілкувалися.
Ну, все подобається, молодці, все розказали, по полочкам розложили, прорахували без проблем. Машина, все, що було на фотографіях, так і воно все є. Один в один.
Повноцінний відгук ви можете побачити на YouTube, він вже в нас опублікований. Десь тут <laughs> буде вам підказка. Місце тут є зараз лише для водія, адже весь інший салон має купу-купу запчастин. Тобто все приїхало з собою, а що буде не вистачати, ми обов'язково знайдемо. Дорогі дівчатка, я впевнена, вас зацікавить цей варіант. Nissan Juke. Ну всі ж дівчатка люблять. Маленький, компактний, зручний автомобіль для міста і не тільки. Цей Nissan Juke на повному приводі і в СВ комплектації. Текстильний салон просто в ідеальному стані. Клімат, круїз, безключовий доступ і, звісно, надійна коробка автомат. Наступний автомобіль ви вже всі чудово знаєте, бо кожне третє авто, яке до нас приїжджає, це джип Cherokee. Надзвичайно популярний автомобіль як серед українців, так і серед наших клієнтів. 2,4 атмосферний двигун, тобто сюди з легкістю стане ГБО. Тут повний привід і 9-ступенева коробка гідротрансформатор, що дає вам заощаджувати на паливі. Що ж ми маємо тут в салоні? Ну, по-перше, це комбінована шкіра і текстиль. Виглядає гарно, приємно, чорне. Датчик утримання смуги руху, електрорегулювання сидінь. В принципі, комплектація Latitude Plus, і ви самі вже все про неї знаєте.
І тільки погляньте, яка тут стоїть гума. 100% власниця цього авто десь навалювала по пустелі Техасу, бо це авто приїхало до нас з Техасу. І, до речі, варто сказати про колір цього авто, бо на сонечку він виглядає просто неймовірно, переливається дуже гарно.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
Ну а сівши в це авто, я 100% відчуваю себе успішною людиною. Адже білий салон, комбінований з чорною шкірою, виглядає просто неймовірно. Але найголовніше, що це Mercedes EQB 2022 року. Всередині він просто неймовірний насправді. <laughs> Нашим менеджерам привіт! Мені дуже подобається вигляд дефлекторів, бо вони виглядають ніби турбіна Боїнгу. Виглядає дуже цікаво і симпатично. Датчики мертвих зон, камери, підігрів і вентиляція сидінь. Є просто все необхідне. І найголовніше – це пошкодження. Бо це все, що ви бачите. Ну, пошкодження вартують покупки цього авто. Загалом, це електричка, яка точно вартує вашої уваги.
Mercedes EQB – це, звісно, класно. Я і сам полюбляю Мерседеси, як всі знають, але такого Акорда ви ще не бачили.
Друзі, всіх вітаю! Щойно вчора ми тільки розвантажували автовоз із США. Сьогодні до нас приїхало два автомобіля із Кореї. На цьому автомобілі трошечки хочу увагу зосередити, тому що це Honda Accord, бензиновий 2.4, тобто це мега популярна машина, але наш екземпляр непростий. По-перше, чому він непростий? Машина без жодного ДТП. Зверніть увагу на оптику, це не обична дішманська американська, оператор чуть не впав, але нічого страшного, таке буває. Коли бачиш таку машину, хочеться просто впасти на місці. Тут зовсім незвичайна оптика. Дивіться, це LED, на відміну від обичної галогенки з США, наприклад. Да? Як я вам сказав, машина повністю ціла, плюс на класній комплектації. У нас тут люк, камера, підігріви сидінь, все це є в цьому автомобілі. Ідемо подивимося на салон. Всередині в нас все ціленьке, безпека ціленька, машинка заводиться з півтичку.
Це автомобіль, який тільки що приїхав з Кореї. Тобто клімат запускається, зразу їдемо в МРЕО, оформлюємо, їдемо, кайфуємо. Зразу машина приїхала на класних євовських ковриках. Тут ще ось для нового власника невеличкий подаруночок для її мийки. Шкіряний салон класної якості. Ну і як в звичайного Акорда, тут все класно. Тут по ергономіці все дуже чудово продумано. Раз екран, два екран, приборка. Для голови місця вистачає, все є, все працює. Підсвіточки працюють. Подочочники працюють, люк відкривається, закривається. Тобто машина відразу сіли і поїхали просто в МРЕО. Ось за це, друзі, в American Express ми дуже полюбляємо Корею, тому що автомобіль, коли приїжджає, зовсім не потрібно робити ніякі ремонти. Відразу можна їхати, оформлювати і кайфувати, і знати, що ви 2 місяці цих очікували не просто так. До речі, друзі, автомобіль клієнту получився трошки більше, ніж 10 тисяч доларів. Для цього автомобіля це дуже класна ціна. Якщо ви хочете такий самий або подібний автомобіль, звертайтесь до нас і ви отримуєте вже зовсім скоро, як і всі наші клієнти.
Пока ты не ушел. Я смотрел себе восьмой аккорд и девятый аккорд. Они все в Украине не по низу, посередине и по рынку. Гнилое пиздище. Все хотят аккорд, но их не покупают, потому что они все гнилые, блядь. Их заказывают с Америки. Тут ни одного подкраса и рыжика, это надо сказать, ни одного рыжика. Ты поднимаешь эту машину, смотришь вот так вот в арку, ты, блядь, говоришь пока. А эта машина официал, блядь, у нас в Украине. Ви запитаєте, який найкращий кросовер взяти для міста, щоб він був максимально стильний, сучасний, свіжий по рокам, економічний та надійний. На автоматі та на хорошій комплектації. Це, ну, можна сказати, ідеальне авто в бюджет 15 тисяч доларів. До вашої уваги, це Kia Stonic, 19 рік. У нас комплектація йде сама максимальна. Автомобіль став нашому клієнту в 15 тисяч 100 доларів, це вже з переоформленням. Машина виглядає дійсно сучасно. Тут йдуть лінзована оптика, 18 диски, гарний білий колір. Камера насправді не передає, ну і плюс вона тільки виїхала з автовозу. Машина повністю на ходу та в рідній фарбі, без пошкоджень. Що мені дуже подобається в цьому автомобілі, це його найнадійніший двигун та його сама топова комплектація. Ходімо в автівку. Просто подивись на цей салон. Це йде справжня шкіра. Раніше корейці не робили таку якісну шкіру, але зараз, 19-й рік, 18-й, у нас дійсно на ощупь дуже приємна та якісна шкіра. У нас іде максимальний монітор, клімат-контроль, підігрів керма. Кермо, до речі, перфороване з кліматом, з усім. Тут повністю все є на рулі. І руль дійсно сучасно дивиться. По сидінням вони у нас усі на підігрівах та на обдувах. Витрата Стоніка в місті усього 6 літрів на 100 кілометрів. Це по місту. Якщо їздити економно, можна взагалі видавлювати 5,5. По трасі це буде спокійно 4,5 при швидкості 125-130 км за годину. І що немало важливо, це пробіг в автомобілі. Тут усього 41 тисяча кілометрів.
Це машина, можна сказати, з салону. Я хотів докопатися до цього автомобіля хоч до чогось, до якоїсь затертості чи ще до чогось. Навіть без хімчистки. Автомобіль виглядає як повністю новий авто з салону. З автомобіля не знайдете ні однієї затертості. Все працює, все дує і максимально круто їде. Хоч тут і 1,6 двигун. Це дійсно хороший кросовер для міста, в якому є абсолютно усе.
Тож, друзі, пишіть коментарі, ставте лайки і найголовніше, дзвоніть нам, бо ми знайдемо для вас найкраще авто під ваші побажання та бюджет. Па-па!